18 на годиннику, час новин на телеканалах Тернопіль 1 та ІНТБ, і ми вже маємо що розповісти вам. Тож розпочинаємо. Загинув під час артилерійського обстрілу. Російські солдати обірвали життя військовослужбовця Ігоря Чумака з села Трибухівці. Сьогодні тіло воїна зустріли у Бучачі. Жителі громади зустрічали траурний кортеж із українськими прапорами в руках та на колінах. Прощання з героєм відбудеться сьогодні у церкві Успіння Пресвятої Богородиці в селі Трибухівці. Ховатимуть Ігоря Чумака завтра. Вічна пам'ять. Ще з одним бійцем попрощались у Тернополі. Артемові лише в червні виповнилось 31. Чоловік був круглим сиротою та мав 4-річного сина Дениска. З перших днів війни він повернувся в Україну з Німеччини і чекав, коли відправиться на передову. Про смерть бійця стало відомо 8 серпня. Загинув чоловік на Донеччині.
На війні загинув Артем Узуналов. Із бійцем прощались сьогодні у Домі печалі в Тернополі. Останню путь тернополянина провели рідні, друзі та побратими. Відомо, що до війни Артем перебував у Німеччині на заробітках. Згодом повернувся додому і пішов добровольцем на фронт. Чоловіка призвали 8 липня, а рівно через місяць, 8 серпня, він загинув на Донеччині.
8 серпня 2022 року вірний військовій присязі, виконуючи бойове завдання за призначенням і забезпеченням оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації поблизу населеного пункту Зайцево Донецької області загинув під час танкового обстрілу з боку військових формувань Російської Федерації.
За свою мужність боєць отримав подяку від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного.
Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах Збройних сил України сержанта Артема Узуналова. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб.
Поховали бійця на Алеї Героїв у Тернополі. Без батька залишився син Денис.
Артем мені був як брат. Ми останніх 7 місяців проживали разом на квартирі після того, як мама його загинула. Я його дуже добре знала від А до Я. Він був за кордоном. Потім приїхав сюди, коли почалася війна. Хотів Хотів дуже захищати нашу країну, і тому він пішов. Я казала до нього: Артем, може не підеш, може давай щось цього. Він каже: Оля, я не можу, як мої побратими, там мої друзі, мої брати, а я що буду тут відсиджуватися. І ми нічого не могли зробити. Він був героєм. Для нас він залишиться героєм.
Він будівельником працював і вдома, і в Німеччині, по заробітках їздив. Хороший був чоловік, ми недавно ззвонювалися з ним. Ну, хотіли зустрітися, сталося, бачите, як сталося.
Співчуваємо рідним та близьким Артема. Герої не вмирають.
Продовжили для Олега Струня. Нагадаю, це водій, який у 2005 році в селі Петриків збив на смерть двох дівчат-подруг. А от судове засідання у справі знову перенесли. Адже не з'являється одна із потерпілих – Зоряна Кравець. А сторона обвинувачення не може належним чином сповістити її про судове засідання.
Продовжити дослідження доказів мають у справі Олега Струня, обвинуваченого у смертельній ДТП, яка сталася 2005 року у селі Петриків. Та судові засідання переносять, адже не з'являється одна із потерпілих у справі Зоряна Кравець. Аби належним чином сповістити її про судове засідання, надали повістку для вручення потерпілій або її родичам через органи Нацполіції.
Протягом дня відвідувалося місце її проживання, дверей ніхто не відчиняв, спілкувалися із сусідами, останні повідомили також, що не бачили її, та взагалі, що в даній квартирі не появляються люди. Прошу долучити.
Таким чином, досі зв'язатися із Зоряною Кравець і повідомити її про судове засідання не вдалося. Попри це, сторона обвинуваченого Олега Струня вважає, що судовий розгляд має бути продовжений без потерпілої.
Ми вже вкотре у зв'язку з її неявкою відкладаємо. Ми вважаємо, що вона зловживає своїми правами, а тому вважаємо, що судовий розгляд можна продовжити в її відсутності.
Суддя ж зазначив, що може прийняти рішення про продовження розгляду справи без потерпілої, але тільки у разі належного сповіщення Зоряни Кравець про наступне судове засідання.
Разом із тим, під час дослідження документів має право брати участь також потерпілий, який може висловлювати свої заперечення у разі наявності таких, або ж бути присутнім і давати будь-які свої пояснення навіть з приводу тих документів, де потерпілий приймав участь, чи, можливо, десь ставляться якісь відомості під сумнів, ну, будь-що.
Тому суддя знову переніс засідання, тепер вже на більш пізній термін, до 30 серпня. Окрім того, обвинуваченому продовжили запобіжний захід, домашній арешт із носінням електронного засобу контролю. Нагадаємо, Олег Струнь у 2005 році на смерть збив двох дівчат-подруг. Із місця ДТП втік і повернувся до Тернополя лише минулого року, здавшись поліцейським після того, як минув термін давності у справі.
Без пишного святкування, але з подарунками та грамотами. Так сьогодні відзначили найактивніших молодих людей з Тернопільської громади. Урочистості влаштували з нагоди Міжнародного дня молоді. Українці вперше святкують разом з усім світом. Хоча війна внесла свої корективи у життя сучасної молоді. Зараз вони усі сили витрачають на допомогу армії у боротьбі з окупантом. Як відзначили найактивніших мешканців Тернополя і громади, дивіться у нашому сюжеті.
В Українському домі «Перемога» сьогодні велелюдно. Зібралися не випадково, бо 12 серпня відзначають Міжнародний день молоді. Тому вітають тих, хто має активну життєву позицію і працює заради розвитку громади та волонтерського руху в місті.
Сьогодні ми нагороджуємо кращих з кращих. Це молодь, котра волонтерила впродовж півроку з початку війни, котра себе активно проявила. Це молодь наших громадських організацій, а також це молодь нашої міської територіальної громади по селах, тому що у селах теж є активна молодь.
Нагороди учасники заходу отримували з рук міського голови Тернополя. Сергій Надал відзначив, що молоді нині доводиться непросто, але усі намагаються працювати задля перемоги нашої держави.
Я сьогодні пишаюсь нашою українською молоддю за те, що вона є такою цілеспрямованою, патріотичною, за те, що вона такою відкритою і при тому всьому залишається креативною. І я впевнений сьогодні, що це ті люди, які мають бажання жити, творити, розвиватися, творити свої сім'ї в вільній, незалежній українській державі.
Загалом нагородили 85 молодих людей. Ті, хто отримали грамоти, відзначають, таке визнання для них має особливе значення.
Звичайно, що приємно, настільки, наскільки це можливо, бо коли твоя робота цінується, це дуже гарно.
Ну, відзначення важливо, адже це певний типу як твій успіх, це певна подяка тобі за те, що ти допомагаєш іншим. І це мотивує насправді.
Надзвичайно приємно, що, скажімо так, ту роботу, яку ти робиш, її бачать і за неї тобі такими вагомими подарунками дякують.
У зв'язку з російським вторгненням пишних святкувань до Дня молоді не проводять. Проте зараз для активістів головне одне – перемога. Тому треба робити все, щоб здолати окупанта.
Тернопільська хорова школа «Зоринка» готується до нового навчального року. Викладачі очікують, що у дітей навчання буде не онлайн, і юні таланти знову повернуться до класів. Тим часом директорка закладу Анжела Доскоч розповіла, поки діти на канікулах, вдалося вибороти кілька призових місць на пісенних конкурсах. Як саме – далі у сюжеті.
Тернопільська Зоринка стала володарем гран-прі вокального конкурсу «Співоча птаха». Творчість дітей оцінили усі зіркові судді. Серед них і уродженка Тернополя Оксана Пекун.
Анжелі Доскоч хочу висловити велику вдячність за ту титанічну працю, яку ти, Анжелочка, робиш, тому що діти звучать унікально, діти звучать просто божественно. І за такий виступ просто не соромно. Не соромно, я впевнена, що ваші виступи прекрасно звучать і на міжнародних конкурсах.
Директорка школи Анжела Доскоч каже, цьогоріч вдалося взяти участь у трьох співочих конкурсах. Діти здобули одне перше місце і два гран-прі. Проте через війну оцінювали таланти онлайн.
Були в нас записи, наприклад, з того самого київського конкурсу Леонтовича, професійний запис. Чи тут, як ми робили програми в церкві, теж робили відеозаписи. В мене є архів і свіжі записи висилаємо на конкурс. Вони журі прослуховує. Є такі конкурси, які журі теж не разом працюють, хтось за кордоном, хтось в Україні.
Жінка каже, наразі діти на канікулах. Вже у вересні плануватимуть, як продовжити навчання. До того ж, через війну багато учнів змінили місце проживання.
Третини хору старшого, про який ми сьогодні будемо говорити, немає в Україні, нема в Тернополі, тим більше, багато дітей по селах, якась частина за кордоном. І тому з березня місяця заняття були фактично онлайн. Ті дітки, які були в Тернополі, то ми з кінця березня працювали, приходили. Ну і так само хтось був, когось батьки мають можливість приводити, хтось боїться, теж онлайн працює, хоча в Тернополі. Ну, дуже складно зараз, а тим більше, коли це заняття групові з хором.
Проводити репетиції онлайн теж не дуже виходить, переконує Анжела Доскоч, адже таким чином не вдається працювати єдиним колективом.
Я пробувала в Zoom і на інших платформах робити, але це через те, що інтернет, швидкість інтернету різна, і я поки заспіваю, поки їм звук долетить, вони накладається звук на звук, то фактично це були індивідуальні заняття. Тобто я висилала завдання їм, вони розучували собі там, де мали можливість, і потім записували відео, відео надсилали. Тобто заняття хору замість 2 годин в мене тривало цілий тиждень, тому що я мусила кожну дитину прослухати, свої зауваження їй відписати, що ти десь там, дитинко, зробила помилку, давай ще раз тут виправи.
Викладачі Зоринки мають надію, що з вересня все ж діти відновлять навчання за партами. Цього прагнуть і батьки.
Всі хочуть, щоб заняття були офлайн, і всі батьки розуміють, що навчання дітей онлайн – це катастрофа. А особливо ті, які займаються музикою, творчими якимись вподобаннями, це неможливо зробити. Тому всі вболіваємо, молимося за те, щоб все-таки заняття були очні. Ну, але якщо так станеться і треба буде працювати онлайн, ну, то будемо продовжувати так само.
Зарахування та вступні іспити до школи триватимуть з 1 по 15 вересня.
Днями до відвідувачів дитячого табору у Тернополі завітали гості. Це працівники поліції, які нагадали дітям правила дорожнього руху та безпеки, а також познайомили із службовими собаками. І як це відбувалось? Дивимось.
У період літнього відпочинку правоохоронці продовжують проводити профілактичну роботу з неповнолітніми та опікуються їх дозвіллям. Ювенальні поліцейські спільно з працівниками кінологічного центру завітали розважити вихованців дитячого табору, організованого при Тернопільській обласній бібліотеці для молоді. Учням правоохоронці нагадали елементарні правила безпечної поведінки та перевірили їхні знання правил дорожнього руху, обговорили алгоритм дій в ситуаціях, які можуть бути небезпечними для життя та здоров'я.
Працівниками ювенальної превенції систематично здійснюються профілактичні бесіди, рейди в літні табори, де діти активно проводять свій вільний час. Зокрема, здійснюються бесіди щодо правил дорожнього руху, безпечної поведінки на вулиці, на водоймах, в побуті. Зосереджується особлива увага на недопущенні вчиненні будь-яких правопорушень, протиправних дій, порушення громадського порядку, а також яка відповідальність настає у разі їх вчинення.
Зі слів заступника директора закладу Галини Якуб, працівники намагаються урізноманітнити дозвілля вихованців, а зустрічі з поліцейськими не тільки цікаві, а й повчальні.
Діти різні, з різних масивів, є серед наших дітей і внутрішньо переселені особи, і також наші маленькі містяни. І дуже приємно, що саме тему безпеки нам демонструють працівники поліції. Це вже наша така співпраця впродовж літа. Безпекова тема зараз виходить на перший план, і практично вся наша програма побудована так, щоб дітям було не просто не лише весело, але і безпечно, і щоб вони щось винесли ще і після наших таких занять.
Усі школярики радо спілкувалися з поліцейськими, втім найбільше вражень діти отримали від чотирилапих помічників. Вони з захопленням спостерігали, як собаки виконують команди, розпитували кінологів про особливості їх дресирування.
Ну, ми тут, як завжди, граємо тут догонялки, бігаємо тут. Найцікавіше, як собаку.
У тебе є вдома собака? Немає.
Ну, я хочу дуже сильно.
Зустріч минула у теплій та дружній атмосфері, а отримати позитивні емоції не завадив навіть дощ.
Традиційні для жителів та гостей Тернополя сільськогосподарські ярмарки пройдуть у місті цими вихідними. На вулиці Лесі Українки, 39, на перетині вулиць Миру Дружби та зупинці громадського транспорту ТРЦ «Подоляни». Торгуватимуть овочами, крупами та м'ясними виробами від виробників. Це всі новини станом на цю годину. Дякую, що залишаєтеся із нами, і до зустрічі у підсумках.